Привіт, глядачі міста перезавантаження. Сьогодні у нас п'ятий випуск формату «Потеревенимо», і в нас в гостях спеціаліст по нейромережах, який буде вводити мене в світ штучного інтелекту. Вибачте, дякую. Знайомтесь, це Юрій.
Привіт. Правильно називати Artificial Intelligence. Ну, добре, штучний інтелект, так буде простіше.
Я навіть цього не запам'ятаю, Юр, трохи, трохи легше. Я абсолютно не смислю в нейромережах.
Добре.
Більше того, це те, чого я дуже сильно боюсь. Але, Юра, сьогодні в мене буде лагідна нейромережація, можна так сказати. Давай, розказуй.
Взагалі нейромережа – це програмний алгоритм, програмний код, який здатний до самонавчання. Максимально просто чи не дуже?
Достатньо, я переварюю все ок.
Добре.
Давай поговоримо про ChatGPT, його аналоги і так далі. Юрій підготував для того, щоб, враховуючи те, наскільки я не освічена, підготував мені цілу презентацію. Сьогодні ми будемо йти по ній.
Добре, займаюсь вивченням, дослідженням нейромереж і зробив деякий аналіз. Вони постійно вдосконалюються, але мені вдалося станом на сьогодні виділити найцікавіші серед них в своїх категоріях. Як бачите, тут є і текст, і відео, і картинки, і можна навіть кодувати. Насправді класна штука. Сам користуюсь і вам раджу.
До речі, сьогодні, дорогі підписники, я забула вам сказати, ми затестимо, наскільки добре ChatGPT може вирішити наші міські проблеми. Ми знову взяли кілька запитань з, власне, групи «Теревені про Луцьк» і будемо задавати ваші запити чату GPT, глянемо, як він пропонує з ними розібратися.
Повністю довіряти тій інформації, яку він видає, не варто. Це лише машина, яка просто відповідає на ваші запити. Людину він замінити не зможе. Людина більш творча, людина має так звані софт-скіли, які постійно вдосконалює. Набагато простіше людям спілкуватися з людьми, ніж з машиною. Але давайте про промпт-інженера поговоримо. Це той, хто вміє спілкуватися з ними. Я загуглив і дізнався, що є приблизно поблизу Луцька 7 тисяч вакансій для промпт-інженера, і середня зарплата такого інженера на підприємстві $41 за годину.
Любі друзі, <laughs> у нас для вас гарна новина, з'явилась нова дуже перспективна професія. Сідаємо і вчимось співпрацювати, взаємодіяти з нейромережами.
Давайте тестити, що там говорити.
А тепер будемо задавати чату GPT наші міські питання і дивитися, які рішення пропонує нам нейромережа.
Але ми не робимо рекламу комусь.
Ні в якому разі. Абсолютно. Так, дивіться, важлива ремарочка. Всі відповіді, <laughs> які зараз нам видасть ChatGPT, це не реклама, це виключно його, ну, об'єктивна або дуже суб'єктивна, не знаємо, думка.
Бачення. Це його бачення, так.
Його бачення. Порадьте хороший спортзал у Луцьку, недорогий, а саме хороший цікавить.
Окей, треба якось гарно спитати в нього. А давайте так і спитаємо. Шановний ChatGPT, порадь хороший спортзал в місті Луцьк, Ukraine. До речі, варто вказати, що це Ukraine, бо насправді по цілому світу є декілька міст Луцьк. Недорогий, а хороший, і відповідь свою дай, орієнтуючись на відгуках. Супер.
Окей, що нам каже ChatGPT? Ось три хороших тренажерних зали в Луцьку, України, які недорогі і мають хороші відгуки. Energy, Lime Fit Club і Yumeo. До речі, про третій я ніколи нічого не чула. Зрештою, найкращий тренажерний зал для вас залежатиме від ваших індивідуальних потреб і вподобань. Я рекомендую перевірити всі три тренажерні зали та визначити, який із них вам найбільше подобається.
Мені подобається, що він дає відповідь, а потім сам же каже, але ви спробуйте самі, так.
Так. Я кажу, мені здається, наша основна задача — навчитись з ними правильно взаємодіяти. І ви можете писати це повідомлення не в Теревені про Луцьк, а можете питати в чаті GPT. Він сформував, до речі, свою відповідь по відгуках, орієнтуючись по відгуках.
Так.
Тобто.
До речі, ти права. Колись люди вчилися гуглити, потім люди вчились користуватись смартфонами, а тепер люди будуть вчитись користуватись нейромережами.
Так. Наступне питання. Доброго дня!
Так.
Підкажіть, будь ласка, хто вправляє диски в спині і, якщо можна, контакти.
Тут вже буде складніше. Запитуємо в ньому. Тільки правильніше сформулюємо питання. Порадь, хто вправляє диски в спині в місті Луцьк, знову ж таки Ukraine. Додай контактну інформацію, орієнтуйся по відгуках. Нам же ж треба відгуків від людей, правильно?
Так.
Отже, що даємо?
Деякі фізіотерапевти в Луцьку, які спеціалізуються на вправах. <laughs> На вправах для дисків в спині.
На вправах для дисків. Так.
Окей, нам видало три контакти. Я пропоную, може, затестити, набрати. Давайте будемо тестити.
Давай Ірину Семенюк наберемо.
Ірина Семенюк, фізіотерапевтка. Влаштовує. Так.
Вулиця Ковальська, 13, місто Луцьк. Спитаємо, чи вона там працює.
Супер. Супер. Так, окей. Ірина Семенюк, навіть якщо такий фізіотерапевт існує, телефон вона не підняла.
Давай Тетяна Цибульська. Класний номер в неї. 412 12 12.
Люди, певно, вже відпочивають.
Ну, на робочий час. Фізіотерапевтів вже, можливо, просто на робочий час. Все ок. Все ок? Ну, окей, тут теж мінус. Я не хочу затягувати ефірний час. Пробуємо крайній номер, який в нас є.
Олег Прилуцький.
Так. Олеже, <laughs> не підведіть, нам треба хоча б один. Такий фізіотерапевт. Людину треба вправити диски в спині.
Так і перевірити. Знайти ту людину.
Фізіотерапевтів, та, швидше за все, вже на робочий час, але в нас є, ну, причини підозрювати, що то не справжні номери фізіотерапевтів. Тому, швидше за все, з цим запитом ChatGPT не справився, правда? Це зарахував.
Вставимо йому фейк, ми йому не можемо зарахувати, оскільки в будь-якій незрозумілій ситуації для нього він працює по двох варіантах.
Це зарахувати, так.
Він або каже: "Спитай мене пізніше", або скористайся іншою нейромережею, або видає фейкову інформацію.
Тобто він може вигадувати, фантазувати і давати повністю...
Він може абсолютно вигадувати будь-кого, будь-яку інформацію.
Тут мінус.
Можливо, навіть ці люди є фізіотерапевтами, але контактні дані точно не відповідають дійсності.
Ага. Окей, наступний запит. Поділіться досвідом, хто купував і живе в модульному будинку, які плюси і мінуси.
Отже, переваги, недоліки проживання у модульних будинках в місті Луцьк, Ukraine. Знову ж таки, орієнтуємося по відгуках наших користувачів. Що ми бачимо?
Отже, модульні будинки стають все більш популярними в Луцьку, Ukraine, завдяки численним перевагам. До ключових переваг модульних будинків можна віднести швидкий час будівництва, нижча вартість, більша гнучкість. Це пояснюється тим, що модулі збираються на заводі, а потім просто збираються на місці. Їх можна модифікувати відповідно до різних планів поверхней, планувань поверхів, перепрошую, планування функцій.
Поверхів.
Недоліки включають обмежений вибір конструкцій на виріб. Індивідуальний дизайн модульного будинку може бути дорожчим, ніж готової моделі такого будинку. Модульні будинки все ще є відносно новим типом житла, і для них менше ринку продажу. Ось кілька відгуків про модульні будинки в Луцьку, Ukraine. Мені подобається мій модульний будинок. <laughs> Він був побудований швидко та доступно, і це саме те, чого я хотіла. Я точно рекомендувала б модульні будинки будь-кому. Анна С.
Спочатку я трохи вагався щодо покупки модульного будинку, але я дуже радий, що це зробив. Це був чудовий досвід, і я точно зробив би це знову. Бориска, я навіть не хочу продовжувати, але мені здається, тут він теж трошки пустував, бо дуже шаблонні такі відгуки, ніби, знаєш, ніби їх копіпастом вставили.
Змахлював, правда?
Щось таке.
Загалом він видав дуже загальну інформацію.
Так.
Єдине, що він уточнив, що це в місті Луцьку знаходиться.
Так.
Але загалом дуже все шаблонно і, знову ж таки, довіряти йому на 100% впевнено не варто. Якщо спробувати ввести більш точнішу йому інформацію, але це вже треба, певно, в користувачки запитати, що саме вона мала на увазі. Ну, звернеться, допоможемо їй.
Звертайтесь, пані Маргарита, будемо раді вам допомогти. Але тут, я думаю, за цю відповідь ми теж ставимо йому мінус. Ми в кінці підіб'ємо фінальні бали, тобто за перший у нас був плюсик, дві наступних щось таке, мені не дуже.
Добре.
Так, який ЖК в Луцьку найкращий? Звукоізоляція та безпека?
Добре, давайте вводити йому його промпти. Давайте таки спитаємо, який найкращий ЖК в місті Луцьк, але давайте ми напишемо, щоб він орієнтувався по відгуках, знову ж таки, і вибрав по своїх критеріях звукоізоляцію і безпеку. Так, що ми бачимо?
Наскільки я знаю, ось топ-3 найкращих ЖК Луцька за звукоізоляцією, безпекою та відгуками. Перша оселя парк. Звукоізоляція відмінна, безпека відмінна, відгуки 4,9 із 5 зірок на основі понад 100 відгуків. Яровиця друге місце, звукоізоляція хороша, безпека відмінна, відгуки 4,8 з 5 зірок на основі понад 50 відгуків. Атлант, звукоізоляція хороша, безпека відмінна, відгуки 4,7 із 5 зірок на основі 30 плюс відгуків. Це лише мала частина з великої кількості чудових житлових комплексів Луцька, <laughs> звучить як реклама. Я рекомендую провести власне дослідження, щоб знайти той, який найкраще відповідає вашим потребам і бюджету. Дуже гарна ремарка.
Мені подобається, він до себе зняв відповідальність.
Подобається. Так. Типу, ото я проаналізував, а далі думайте самі. Ну тут, я думаю, плюс, тут, в принципі, існуючі ЖК.
Так.
Тобто, я думаю, що навіть, можливо, ця інформація про відгуки, це ж насправді, ти ж коли гуглиш, в тебе теж, от, наприклад, якщо загуглити оселя парку, це ж теж буде ось ці зірки.
Загалом він десь ці відгуки знайшов, і він їх проаналізував, десь він їх побачив.
Так, черпанув їх звідкись. Я думаю, що так.
Тому зараховуємо.
Тут зараховано ChatGPT, тут ти молодець, попав таки ок.
Добре.
Порадьте, будь ласка, хорошу автошколу в Луцьку.
Окей. Порадь, будь ласка, автошколу в місті Луцьк. І давай по критеріях вартість, якість, ну і знову ж таки орієнтуватись по відгуках користувачів.
Так.
Виходячи з ваших критеріїв вартості, якості та відгуків, я рекомендую три автошколи в Луцьку, Ukraine. Автошкола «Гудок», існуюча, знаю таку, 4,8 рейтинг із 41 відгука. Школа пропонує різноманітні курси, то спасибі. Так. Волинська ОАШ
ВСА.
чи це BCA?
Це на Конякіна. На Конякіна там є автошкола, так.
Ага, теж існуюча, супер. 4,7 рейтинг із 13 відгуків, окей. Автошкола АС має рейтинг 4,8 з 37, порівняно нова. Ну, в принципі, я думаю, що це інфа, принаймні школи, знову ж таки, існуюча, і рейтинги цілком. Я думаю, що тут він теж гарно систематизував, зібрав інформацію.
Так.
Мені здається, його розумно використовувати в той момент, знаєш, коли тобі треба дійсно проаналізувати велику кількість інфи. От, наприклад, там топ-5 класних закладів Луцька. Ти теж в нього можеш запитати, він видасть, напевно, базу збере з відгуків, якісь там зірочки собі проставить, і теж видасть тобі гарний результат.
Тобто 5 класних закладів, але в якій сфері? Йому ж треба задати сферу.
Доброго дня, порадьте відпочинок з ночівлею біля водойми, недалеко від Луцька, з комфортними умовами для дітей.
Порадь, будь ласка, знову ж таки, місце для відпочинку поблизу міста Луцьк з ночівлею, щоб було житло біля водойми. Обов'язково, щоб була водойма, недалеко від міста Луцьк, 10 кілометрів достатньо, 10 кілометрів від міста Луцька. І щоб були умови для дітей. І знову ж таки, використовуй відгуки. Є. Так, озеро Світязь знаходиться в 30 кілометрах від міста Луцьк, і він його нам рекомендує. Тут мінус.
Я вас вітаю, ми зламали ChatGPT, ми його перегрузили. І знову ж таки, бачите, людський фактор все-таки дійсно в ньому присутній. Він в якийсь момент каже: take a break, дайте break, будь ласка, треба.
Загалом, можливо, його треба по-іншому запитати. Але насправді саме по цьому питанню краще питати все-таки людей, в кого є діти, а не в штучного інтелекту.
Будь ласка, з цим питанням все-таки правильно в теревені про Луцьк, а ми вам знайдемо якусь класну подборку житла десь поблизу з Луцьком, пустимо вам QR-кодик на екран і посиланнячко в описі. Давай, Юрій, в мене є цікавий експеримент для чату GPT. Давай ми спробуємо в нього запитати, які проблеми турбують лучан в місті.
Якщо врахувати, що він в озеро Світязь 30-кілометрову зону нам записав, можливо, він відповість нам.
Може.
Давай.
Давай пробуємо.
Які проблеми турбують жителів міста Луцьк, Ukraine? І знову ж таки, орієнтуйся по відгуках. Ми все робимо по відгуках, оскільки це все живі люди. І що ми бачимо?
Виходячи зі знайдених мною відгуків, такі проблеми хвилюють мешканців Луцька, Ukraine. Забруднення. Луцьк є відносно забрудненим містом з високим рівнем забруднення повітря та води. Це викликає серйозне занепокоєння для мешканців, оскільки це може мати негативний вплив на їхнє здоров'я. Інфраструктура потребує ремонту, дороги часто перебувають в поганому стані. Найпопулярніша скарга, а система громадського транспорту не дуже ефективна. Окей, злочинність. Злочинність є проблемою Луцька, особливо дрібні злочини, такі як крадіжки та вандалізм. Ну, допускаємо, бо великих якихось великої злочинності там маніяків-вбивців у нас, слава Богу, ніби немає. Зайнятість. У Луцьку є проблема безробіття, особливо серед молоді. Це викликає занепокоєння у мешканців, оскільки вони хвилюються за свою здатність знайти роботу та утримувати себе та свої родини. Освіта. Система освіти в Луцьку потребує вдосконалення, школи переповнені, вчителям не доплачують. Окей, ого. Бачите, який прикольний аналіз провів ChatGPT? Окрім цих проблем, лучани також висловлюють занепокоєння щодо відсутності доступного житла, відсутності зелених насаджень, відсутності культурної діяльності і низького рівня медичного обслуговування.
Він описав проблеми, які стосуються, певно, не тільки Луцька, так.
Будь-якого міста, правда? Мені здається, та універсальні просто.
Воно стосується швидше України загалом. Це, звичайно, наші проблеми.
Це як гороскопи, знаєш, як гороскопи, коли ти написав, і це можна до будь-якої людини підставити. Ну ок.
Це, звичайно, в Україні існують всі ці проблеми, але, можливо, вони так само і в Польщі існують ці самі проблеми.
Цілком можливо. Тут плюс і мінус, я не знаю. Ну, типу, проблеми, якби ґрунтовні, і мені здається, але так, мені здається, вони універсальні, їх можна підписати до будь-якого.
Якщо примружитись злегка, то тоді підходить, так.
Так, то можна і плюс. Так, можна і плюс. Так, і в нас є дуже прикольний запит, я сьогодні його знайшла. В Луцьку собака викрав у компанії чоловіків пакет з горілкою і закускою. Та класна новина, <laughs> ми вставляємо скріншот на екран. Давай запитаємо в чату GPT, що б він порадив робити в такій ситуації. Ну,
В якій, коли пес вкрав.
та пес вкрав алкоголь і закуску. Може, чат GPT? Ну, мені просто цікаво, що він скаже.
Давай спитаємо. Отже, що робити, якщо пес вкрав пакет з алкоголем та їжею? Ну, давай спитаємо. Отже,
Отже, якщо ваша собака вкрала пакет з алкоголем і їжею, ось що вам слід зробити. <laughs> Перевірте свою собаку на ознаки отруєння алкоголем. Спробуйте визначити, скільки алкоголю випила ваша собака. Якщо ваша собака проковтнула значну кількість алкоголю, її, можливо, доведеться госпіталізувати. Якщо ваша собака стабілізується, за нею потрібно буде спостерігати протягом кількох годин, щоб переконатися, що у неї не розвинуться ускладнення.
якщо ваша собака стабілізується, так?
Але <laughs> ну, ChatGPT зрозумів, що проблема в собакі, а тут просто в компанії чоловіків насправді проблема. Але тим не менше, ChatGPT в першу чергу потурбувався про собаку.
То, дорогі лучани, якщо ви вже знаєте, що робити, якщо ваша собака раптом десь хапнула алкоголя трохи. А от, до речі, кілька додаткових порад, які допоможуть запобігти вживанню собакою алкоголю в майбутньому. Тримайте весь алкоголь у недоступному для собаки місці. Не дозволяйте собаці пити зі склянок або пляшок, у яких був алкоголь. Мені здається, тут слово «діти» замінило на слово «собака». Мені здається...
Але мені подобається, він дуже толерантно відноситься, він переживає за песика.
Та, він не розуміє, в кого насправді тут якби проблема, та.
В кого проблема виникла, так.
Добре, будьте обережні під час приготування їжі з алкоголем і переконайтеся, що ваша собака не може дістати будь-які розлиті речовини. І якщо ви влаштовуєте вечірку, уважно стежте за своєю собакою та тримайте алкоголь подалі від її досяжності.
Про чоловіків нічого не відповів.
Я типу, ну, справді, в собаки проблема може виникнути більше з того. Вона хлопцям здоров'я поберегла, насправді. Горілка, туди-сюди, алкоголь.
Хоча б тимчасово.
Ну, хоча б тимчасово, хоча б на цей вечір. Ну, мені сподобалось, клас. Юра, я тобі дуже дякую за те, що познайомив мене ближче з нейромережами. Ніби трошки заспокоїв мій страх, ніби трошки в мене знову фоном паніка, не знаю, <laughs> ок це чи не ок, але буде видно. Ну і оцінюємо, наскільки ми оцінимо ChatGPT як той, хто вирішує міські питання. Наскільки? Я думаю, ну, на 3 з 5, напевно.
А я б сказав, ну, зважаючи не лише на сьогоднішні запити, зважаючи, що я користувався загалом цими нейромережами, ChatGPT справляється зі своєю роботою на тверду четвірку, але всю інформацію, яку він видає, треба перевіряти обов'язково.
Ти який?
І на майбутнє тобі рекомендую: освоюй нейромережі.
Бо скоро стану безробітною, я вже зрозуміла. Так, того, дорогі лучани, вчимось співіснувати тепер з цими нейромережами, вчимось їх правильно використовувати в своїй роботі, в своєму повсякденному житті. Інколи вони можуть бути корисні і видавати прикольні відповіді. Про собаку потурбувались класно. Ви тепер знаєте, що саме головне, ви знаєте, як вберегти собаку від алкогольного отруєння. І це круто. <laughs> Дякую тобі, Юра.
І якщо ти навчишся з ними спілкуватись, ти можеш заробляти $40 за годину.
А, на секундочку, так, пам'ятаємо, що в нас є нова перспективна професія. Все, спасибі.
І тобі дякую.
Ми кажемо вам па-па і до нових зустрічей.